Всім привіт! Мене звати Yuliia Latysheva, і ми разом з командою працюємо над створенням вашого ідеального простору для життя. В цьому відео ми оглянемо інтер'єр двоповерхового будинку для великої родини площею сто вісімдесят квадратних метрів. Інтер'єр вийшов стриманий, лаконічний, дуже функціональний та стильний, що ідеально відповідає потребам замовника. Планування будинку нам дісталось від забудовника. Ми ж допрацювали його, перенесли сантехнічні точки, змінили розміщення електрощитків, щоб не були на видних місцях, та повністю переробили електрику. Зона передпокою відділена плиткою під камінь по лінії шафи та візуально зонує це приміщення. Перед вхідними дверима змонтували міжкімнатні двері, створивши додатковий бар'єр для холодного повітря та для більш естетичного вигляду. Всі двері в будинку пофарбовані в один колір зі стінами, який я залишу в описі до відео. Основне приміщення в будинку має чітке зонування, велику кухню з напівостровом, величезний обідній стіл та зону відпочинку з акцентним диваном. Кухня комфортного розміру для того, щоб дві людини могли спокійно готувати і не заважати одне одному. В цій кухні ми зробили нестандартну стільницю поглиблену сімдесят сантиметрів. На відміну від стільниці шістдесят сантиметрів, це дає змогу поставити техніку, кухонне приладдя, щоб воно нам не заважало, а також при відкриванні змішувача ми не хвилюємось, що ручка буде чіпляти фартух. Також це дає змогу поставити більшу раковину. Стільниця виконана з кварцевого каменю і ідеально підходить під плитку з керамограніту, створюючи чітку лінію. Фасади кухні виконані з плитного матеріалу Soft Touch. Верхні шкафчики відкриваються вгору. Нижня частина кухні – це в основному ящики повного висування, що дають змогу безперешкодно діставати посуд. Напівострів слугує продовженням робочої поверхні, він також функціональний та має місця для зберігання. В цій зоні розташовані пенали з вмонтованою технікою, додаткове зберігання з поличками та скляний пенал для посуду. Також в цій ніші планується кавомашина, а зі сторони дивану схований барний холодильник. Напівострів відділяє зону кухні від зони відпочинку.
Тут у нас розташований великий стильний диван від української фабрики Frankoff. Ми дуже хвилювалися, підбираючи колір дивану до кольору на наших візуалізаціях, але, як ви бачите, все співпало ідеально. Композицію підтримує крісло від фабрики Diletto та столик, який меблярі виготовили за нашим ескізом. ті ві-зону ми обіграли меблевою конструкцією з підсвіткою, щоб приховати кріплення телевізора та всі кабелі, які зазвичай видно збоку. Гостьовий санвузол з відкритою душовою зі стаціонарним склом. Ми врахували розмір скла, щоб було зручно користуватись та вода не потрапляла на підлогу. Будинок спроєктований для великої родини, тому на другому поверсі розміщено три спальні кімнати. Одна з кімнат – це простора майстер-спальня з власною гардеробною та особистим санвузлом господарів. Це єдиний санвузол в будинку з ванною. Стильним акцентом санвузла стала цільно лита раковина з акрилового каменю та шафки з підсвіткою. Кожна зі спалень має свій особистий характер, але незмінним залишається комфорт та функціональність. Тому в спальнях розташували великі шафи для зберігання, зручні ліжка від фабрики Frankoff та косметичні столики з великими дзеркалами. Загальний санвузол на другому поверсі має закриту душову з нішами для зберігання, пуфик, щоб покласти речі, велику раковину та дзеркало-шафку для косметики. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях та до нових зустрічей!